Сьогодні готую смачну закуску на святковий стіл. Всі продукти та пропорції ви знайдете в описі під відео. Така закуска готується дуже просто. В мисці я змішую нарізане куряче філе, воно у мене відварене, натертий твердий сир, варені яйця та огірок. Тепер це все потрібно посолити та поперчити за смаком і заправити майонезом. З підготовленої маси формую кульки. Кожну кульку щедро обвалюю в грецьких горіхах. Я їх перебила на блендері до ось такої консистенції. Ось так просто і швидко можна приготувати цікаву закуску на святковий стіл. Її готування не зайняло в мене більше двадцяти хвилин. Раджу вам скуштувати, моїй сім'ї ну дуже сподобалось. Бажаю вам смачного!